І друге, прийде день, коли смерть теж буде переможена. Христос нам це теж показав, появив, адже Він переміг смерть. Він помер, Він був жорстоко вбитий. Але на третій день що сталося з ним? Він воскрес із мертвих. Він показав, що смерть не має над ним влади. І що Біблія обіцяє? Вона каже, що одного дня всі віруючі в нього, всі, хто за життя любили Христа, присвятили йому своє життя, одного дня вони воскреснуть у воскресінні першому. І написано, що смерть не буде над ними мати влади. Тому Ісус Христос, коли жив на землі, Він проповідував про життя вічне. І Він казав, що життя на землі – це малесенький відрізочок, але нас чекає вічність.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.